Ось ми вже тут вечеряємо. Котики вечеряють. Раз, два, три, п'ять, там шостий. На припічку їсть. Їжачка нема. Сьогодні водичку ми поналивали, три коробочки. Така палка здорова впала. Ніхто її не забирає. Гуляка. Ось. Три коробочки. Їжачки ще прийдуть, ще й котики прийдуть другі сюди. Це ще не всі. Тут всі коробки до, до ночі пусті.